Добрий день, друзі! Ми продовжуємо наші тренування з фітболом. І сьогодні ми додамо гантелі задля різноманіття нашого фітнес-життя. Друзі, привіт! Ми починаємо друге тренування з фітболом. І сьогодні ми додамо ще і гантелі. Це буде подвійне навантаження. А як завжди, ми починаємо з суглобової гімнастики. Ноги стоять на ширині тазу, руки через сторони, вдих, видих. Ще потяглися. Видих, фух, і ще один. І фух. Нахили тулубу. 8, 7, 6, 5, 4. Вага тіла на п'ятках. 3, 2 і 1. Руки на поясі, бокові нахили. 8, 7, 6, 5, 4. Обличчя відкрите. 3, 2, 1. Є. Долоні. Активуємося. Живіт вже підібрали. Тримаємо центр. Долоні, долоні, долоні. Є. І в ліктьових суглобах оберти назовні. 3, 4, 5, 6, 7. В зворотньому напрямку 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прямими руками назад. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки на поясі, підводимось на носочки. 2 і 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Є. Коліна. Згинаємо, розгинаємо, згинаємо, розгинаємо. П'ятки на підлозі. 4, 5, 6, 7 і 8. Спинка. Прогнулися, вдих, округлилися, видих. Вдих. 2. Нижня частина спинки, верхня частина спинки. І ще 4. І 3. І 2. І вгору. Вдих. І видих. І оберти через м'яч. Прес тримаємо, нога рівна, назовні оберти. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Всередину 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Розслабили ноги. І інша нога назовні. І раз видих, два видих, 3, 4, 5, 6. Дихаємо. 7 і 8. В зворотньому напрямку 8, 7. Не чіпаємо м'яч. 6, 5, вище, 4, 3, 2, 1. Є вдих і видих. Розминку ми закінчили, тож прийшов час переходити до основної частини заняття. А саме, ми беремо м'яч і одразу беремо гантелі, присідаємо на м'яч. І гантелі з нами в руках. Легесенькі стрибочки, легесенькі стрибочки. Я трішки розвернуся задля того, щоб вам показати наступну вправу. Підвестися і одразу опуститися. Нам треба встигнути опуститися до того, як м'яч кудись подінеться. 16 активних рухів. Готові? Поїхали. Раз, і два, і три, 4, 5, 6, 7, 8, ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Відчули м'язи ніг? Я так. Гантелі можна покинути, бо наступна вправа кардіо. Обертаємось навколо своєї осі. Доходимо до фронтальної точки і міняємо напрямок. І так 3 рази вправо і 3 рази вліво. По черзі. Готові? Поїхали. Перше коло. Прийшли в точку. Змінили напрямок. Оп, оп, це раз. Поміняли. Оп, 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 оп. В зворотню сторону. Оп, оп, оп.
Це два. Ще. Раз, два. Видих. Фух, фух. І повертаємося. Оп, оп, оп. Три. Чудово. Серце та легені розім'ялися, активувалися, м'язи ніг також стали розігрітими та активними. Сидячи на м'ячі, беремо гантелі і працюємо верхньою частиною нашого тіла. Тильна сторона долоні, спина рівна. Згинання на біцепс 16 повторень. І фух, 2, 3, 4, 5, 6, 7, видих, 8, ще, 8, 7, 6, 5, спинку тримаємо, 4, 3, 2, 1. Супер! Це вправа для біцепсу, а наступна для дельтоподібних м'язів, тобто м'язів, які вкривають наш плечовий суглоб. Трикутна траєкторія, фух, пам-пам, повільне повернення. Готові? І раз, два, три. Два, два, три. Три, два, три. Чотири. Пам-пам. П'ять. Пам-пам. Фух. Шість. Сім. Вісім. Ще. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Видих. Один. Супер. І залишилися в нас три голові м'язи плеча, тобто тріцепси. Якщо у вас гантелі легенькі, можна виконувати вправу з двома гантелями, взявши їх навхрест. У мене гантелі досить важкі, 3 кіло кожна, тому я можу виконувати цю вправу з однією гантелі, тримаючи в ось такому положенні. Руки вгору, прес і спинка в тонусі, згинання вдих, розгинання видих. Готові? 16 повторень. І раз. Вдих внизу, фух, видих на зусилля. Оп. 4, 5, 6, 7, 8, ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово! Розслабили м'язи нашого верхнього плечового поясу. Можливо, у вас виникне питання, чи є різниця виконувати вправи, сидячи на лаві чи сидячи на м'ячі? Так, різниця є, бо лава, вона має дуже гарний упор, а м'яч – це нестабільна опора. Тобто, коли ми сидимо на м'ячі, ми тратимо більше енергії, калорій і своєї уваги задля того, щоб зберегти цю рівновагу. Тому з усіх боків краще сидіти на м'ячі. І навіть інколи використовувати це знаряддя для фітнесу замість свого крісла і робити уроки або якісь свої справи біля ноутбуку, сидячи на цьому м'якенькому шарі. А ми продовжуємо. Далі в нас м'язи грудей і спинки. Для виконання грудного жиму нам необхідно змінити вихідне положення, а саме лягти верхньою частиною спини і потилицею на м'яч, а нижню частину спини і ноги залишити у висі. Подивіться, як це. Прийняли вихідне положення і підняли руки вгору над собою. Гантелі разом. По трикутній траєкторії розводимо руки вниз. Повільно. Раз, два. І на жим, фух, видих. Тобто на зусилля. Готові. Зажали сіднички, тримаємо спину і виконуємо жим гантелей від грудей. Раз, два, раз. Раз, два, два. Вдих. Три. Видих. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. І шість. І сім.
8. Відчуваємо, як працюють ноги, сідниці, спинка. Фух. Ну і, звісно, працюють цільові м'язи, тобто грудні. Фух. Ще 3, 2, 1. Наступна вправа pull overhead. Тяга із-за голови. Рух відбувається у плечовому суглобі, не у ліктьовому, а у плечовому. Положення тіла незмінне. Якщо гантелі доступні по вазі, ви можете виконувати двома гантелями або однією. Приготувалися. Вдих. Раз. Вдих. Два. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Тримаємо статику у спині. І 5. Вдих, потяглися. 6. Працюють м'язи спини у тому місці, де тулуб і рука з'єднуються. Видих. Тобто ось ця зона на зворотній фазі активно працює. Розтягли і повернули. 8. Тримаємо баланс, бо м'ячик робить свою функцію. Він нас розгойдує. А ми зусиллями м'язів себе утримуємо. Видих. Ще. 4. Вдих. 3. Вдих. 2. І 1. Чудово. Гантелі на стегна. Положення тіла не змінюється, але змінюється кут у стегнах. Внизу вдих. І підводимося у сідничний місток видих. Вдих. Раз. Вдих. Два. Вдих. На горі концентруємо. 3. Концентруємо м'язи. 4. І 5. М'яч лишається на місці. 6. І 7. І 8. Ще. 8. Відчуваємо роботу. Біцепс стегна, поперек, сідниці. Фух. Ще. 4. 3. Шия розслаблена. 2. І 1. Чудово. Обережно повертаємося у положення сидячи. І наступний блок вправ на м'ячі біля стінки.
Нам знадобиться стіна, в яку можна спертися стопами. Ми сідаємо нижче центра, так, щоб низ спини і сідниці розташовувались на м'ячі. Дуже важливо підкрутити таз і напрягти нижню частину прямого м'язу живота. Якщо у вас це не дуже виходить, можна зробити упор колінами в стінку. Руки за головою. Відтягуємо ребра, вдих, але дивимось чітко перед собою. І опускаючи ребра, фу, видих. Приготувалися. Вдих. Раз. Вдих. Два. Відчуваємо роботу м'язів пресу. Фух. Три. Ноги стоять нерухомо. 4. І 5. І 6. Спина на м'ячі. 7. 8. Видих. 9. Підборіддя прямо. Фух. 10. Ще. 6. 5. Очі вперед, не вгору. 4. 3. 2. 1. Супер. Ось тепер коліна до стінки і розтяжка. Розслаблюємося і компенсуємо напругу релаксом. Підвелися і змінюємо положення. Положення бокове. Ми спираємося у стінку ногами. Ноги рівні. Задня нога стоїть на носочку, передня нога повністю на всій стопі. Одна рука за головою, інша притримує м'ячик попереду. Нахилитися, вдих, лягти повністю навколо м'яча і підвелися, видих. Обережно, бо в цей час м'яч може вислизнути, тому тримайте його і тисніть зверху вниз. І раз. Вдих, два. Вдих, три, 4, 5, 6, 7, 8. Шия не рухається. 9, 10, ще. 6, 5, 4, Три, два, дуже пекельно, один. Оп, накрилися рукою і потягнули себе за руку, знімаючи напругу з бокової поверхні тулубу. Перепочили і через спину змінюємо положення. Передня нога на всій стопі, задня на носочку. Одна рука за головою, інша попереду притримує м'яч. Окутати собою м'яч, вдих, розтягнули і підвелися, видих. Шию не нахиляємо, голова чітко вгору. І раз. І два. Фух. Дихаємо. Три. Чотири. І п'ять. І шість. Відчуваємо роботу. Сім. В боковій зоні. Вісім. Ще. Вісім. Очі прямо. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Супер. І нахилилися, накрилися верхньою рукою, потягли себе за неї. 4, 3, 2, 1. Чудово. І остання позиція. Лежачи животом на м'ячі. М'яч треба покласти під ребра. Якщо м'яч буде дуже близько до грудей, у вас будуть підніматися ноги. Якщо близько до ніг, то не зможете підняти тулуб. Нам треба знайти таку позицію, коли ноги рівно, а м'яч ось під аркою ребер. Наче ви пірнаєте у воду. Вдих, підвелися, звели лопатки, видих. Але очі не закидуємо. Дивимось весь час перед собою. Ноги рівні. Готові. Вдих. Раз. Це екстензія. Два. Розгинання спини. Три. І чотири. І пірнаємо. П'ять. І фух. Шість. Сім. Фух. Ще. Вісім. Дев'ять. 10. Ще. 6. 5. 4.
3, 2, відчуваємо м'язи спинки. 1. І розслабилися. Опустили коліна донизу і розтягнули спинку. Ще 4. Відчуваємо розтяжку. 3, 2, 1. Чудово. Обережно підводимося, п'ємо водичку і розтяжка. Гантелі нам вже не знадобляться сьогодні. А ось стретчинг ми зробимо за допомогою м'яча. Вправи схожі з тими, що ми робили на попередньому занятті, але трішечки ускладнимо їх. М'яч перед собою. Нога заводиться на передній край м'яча. Своєю п'яткою ми тримаємо, тобто ми діємо на нього і тримаємо баланс. Перше завдання саме в цьому і полягає. Тримати баланс. Обличчя розслаблене. П'ятка керує м'ячем. 4, 3, 2, 1. Нахилилися. Долоні тримають м'яч. Тримати рівновагу вже трішечки легше, але за рахунок нахилу підвищується рівень розтяжки задньої поверхні і ноги, і спини. Тримаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І виходимо вперед. Спинка рівна, долоні допомагають тримати баланс. М'язи ніг розслаблені. Видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Повільно і спокійно повертаємо ногу назад. Вийшло? Отже, друга нога. Не намагайтеся закинути ногу далеко, бо коли п'ятка далеко, то коліно в нас згинається. Нам треба зробити такі умови, щоб нога навпаки розгиналася. Прес в напрузі, п'ятка тисне, обличчя розслаблене і руки в бік для балансу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Нахилилися. Одразу відчувається, що під коліном тягне більше. І спинка також тягне. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Вперед. Якщо не впевнені, можна Залишатися у попередній позиції. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Спокійно повертаємо ногу і сідаємо в положення ноги нарізно. Намагаємося поміститися на килимочку і тазом, і п'ятками. Нахил вперед, м'яч вперед. Стопи на себе. Штовхаємо м'ячик вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Правою рукою штовхаємо м'яч за ліву стопу. Відчуваємо натягування м'язів бокової поверхні правої сторони. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Поміняли напрямок. Рука ліва. М'яч за правою стопою. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Зібрали ноги разом. І кладемо м'яч на стопи. Це провокує розтягування задньої поверхні, як під колінами, так і сідниці, так і спинку. Ще 4, 3, 2, 1. Чудово. І через два коліна підводимось в положення стоячи на колінах і проходить голова поміж рук. Розслаблюємо м'язи тулубу і пресу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно підводимось на прямі ноги. І так само нахил вперед. Шия розслаблена, голова донизу, м'язи ніг відчутно розтягуються. Ще 4, 3, 2, 1. Через м'які коліна підводимося вгору. Видих. Поновлюємо дихання. Вдих. Видих. Ноги разом. Ще вдих. Видих. І на носочки вдих сили та енергія. І видих. Уся втома. Ви молодці. Я вам дякую.
Друзі, сподіваюсь, що вам сподобалось поєднання м'яча та гантелей. І це стане вашим одним із найулюбленіших занять. А що саме було легко або найважче, пишіть у коментарях. До зустрічі в наступній серії. Тренуйся з нами!